В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго ранку, говорить українське Чикаго, і ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Вітаємо з новим днем. У нас сьогодні гарний бадьорий настрій, за вікном сонце, чудовий день, і думаємо ми про, власне, сьогодні про важливі речі, оскільки розпочався 2025 рік, і чого очікувати від цього року, особливо в сфері, власне, купівлі і фінансування нерухомості. Мабуть, це турбує зараз кожного. Які плани будувати на майбутнє? Як можна придбати житло? Як тим, хто, можливо, вперше хоче придбати житло, як правильно це зробити, щоб, власне, всі кроки були, так би мовити, звірені і логічні. Тому не випадково з нами сьогодні наш професіонал, це Любомир Лучечко, фінансист, до якого ми звертаємося періодично для того, щоб мати повну, ясну і реальну картину, яка сьогодні склалася на ринку нерухомості і фінансування. Доброго ранку, Любомире, вітаю і дякую за ваш час.
Вітаю, Оксана. Всім доброго дня.
Отже, Любомире, перейдемо відразу до справи. Розпочався 2025 рік, різні очікування, різні, знаєте, новини звучать і так далі. І ми хотіли б, знаєте, від вас, як від людини, яка кожного дня зіштовхується з питаннями нерухомості, фінансування нерухомості, знаєте, приблизно описати, скажімо, чого ви очікуєте насамперед від цього року, які прогнози на найближче майбутнє, ну і який загальний стан ринку сьогодні і, безумовно, можливість придбати нерухомість, чи змінюються якісь умови, чи, можливо, будуть якісь певні зміни, про які варто говорити сьогодні. Будь ласка.
Так, Оксана, так, доброго дня ще раз. Поговоримо, як кажуть, що з нас в очікуваннях у 2025 році. Якщо ви слідкували за ринком нерухомості, чи ви слідкували за відсотками, що робить Федеральний центральний резервний банк, всі розраховували на такий поступове зниження відсотків. Знову ж таки, на короткотерміновому рівні, це short-term interest rates, з вересня ми побачили 100 базових поінтів, та якби рейти впали, але, на жаль, це короткострокові позички, які обнижилися, але ж на довгострокові, які впливають якраз на моргічі, на іпотеки, які ми беремо при покупці житла, а відсотки пішли вищі. Знову ж таки, і це пов'язано не з тим, що робив, можливо, Федеральний резервний банк, а це і відбувається з-за того, що Інфляція таке не понижується, і інфляція є на завишеному рівні від того, що економісти хочуть побачити. А з позитивної точки зору, я кажу, цей скачок, він вже відбувся.
Угу.
На сьогоднішній день відсотки для першого покупця residential loan приблизно коливається в межах в районі від 6,3 до 7 відсотків річних. А що очікувати 25 рік? Скоріше всього, ми будемо продовжувати, як кажуть, бути на цьому ж рівні. Будуть, напевно, можливості. Можливості будуть, коли відсотки впадуть.
Угу.
І якщо ви, знову ж таки, покупець чи слідкуєте за ринком, якщо ви розраховуєте на якесь значне падіння, скоріше всього, це не відбудеться. Якщо ви візьмете це житло і себе заморожите на цей термін позички, і в майбутньому ці можливості пониження відбудеться, ви можете скористатись тим. Також буквально за останніх, я кажу, вчора Федеральний резервний банк зустрівся, вони якраз призупинили пониження цих відсотків на короткострокові позички, і вже вийшли деякі, як кажуть, директора тих резервних банків, вже навіть сказали, що вони б не були здивовані, якщо відсотки підуть навіть вище, із-за того, що інфляція, як кажуть, продовжує бути на завищеному рівні.
Позички. Угу. Угу. Високо.
Так що, знову ж таки, 30-річна позичка з позитивної новини, давайте дивимося так, що, скоріше всього, ми не будемо бачити підняття такого завишеного. Це базуючись на прогнози, що інфляція все ж таки хай буде вона на вищому рівні, чим резервний банк хоче, але надіємося, що вона не підскочить.
Угу. Угу.
З тим самим, якщо ви готуєтеся для покупки житла, ми знаємо відсотки, це є ваш кошт, це, як кажуть, фіксований кошт, на який ви розраховуєте.
Так, ну
Друга частина для покупки житла – це є інвентар. І інвентар, ми знаємо, буквально там після ковіду були труднощі, пізніше інвентар спав, а на даний момент цей інвентар житла, він простабілізувався. Але ж якщо, знову ж таки, ми покриваємо і Чикаго, Ілліной категорію, географічну категорію, ми також покриваємо південну частину, це та як Флорида.
угу. Угу.
В Чикаго чи в Чикаго-Ленді, можна сказати, інвентар, на жаль, не є, не, як кажуть, багато вибору немає.
Не забагато.
З того, що ми не забагато.
<laughs> Так.
З того, що ми спілкуємося, як кажуть, кожен день агенти, які займаються пошуком, значить, в них, як кажуть, одноголосно це є, що важко щось вибрати.
Угу.
Немає різниці, чи ви це, як кажуть, початковий бар'єр 200 тисяч, 300 тисяч, чи у вас є вищий бар'єр, там будинок там мільйон доларів або вище.
Угу.
Всі стикаються з тою самою проблемою. Інвентаря, на жаль, є занижений, особливо тут в Чикаго і передмістях. Знову ж таки, починається весна. Надіємося, трошки інвентар буде підніматися, це сезонально і, як кажуть, як кажуть, що у вас буде кращий вибір. Якщо ж ви все ж таки переключаєтеся на географічну зону і, можливо, в Флориді хочете взяти житло, там новини кращі для покупця з точки зору покупця, інвентар там є більший, також є багато будівельників, які вже побудували будинки і хочуть продати, і вони стикаються з проблемою, як позбутися цього інвентаря. То знову ж таки є можливості для кращих умов, для цього, щоб ви отримали якісь знижки на кошти закриття для покупки цього житла.
До речі, я, власне, чула новину про те, що Флорида на сьогоднішній день визнана на офіційному рівні найкращим штатом для пенсіонерів, для людей, які вже вийшли на retirement, які мають можливість там проживати, і тобто у всіх відношеннях, тобто співвідношення цін і так далі, умов, безумовно, як там кліматичні умови, вважається одним з найкращих штатів, тому варто на такі речі звернути увагу тим людям, які вже планують виходити на пенсію, які планують якось стабілізувати своє життя, жити в більш такому спокійному режимі. Можливо, це дійсно варто зробити, тому що тут темпи життя досить, досить швидкі, складні і якось хочеться більше, більше мати спокою. Тому зверніть увагу на Флориду і, безумовно, звертайтеся до Любомира Лучечко, який має величезний досвід, власне, фінансування, придбання житла саме у цьому штаті. Любомире, коли ви говорили про те, що відсотки приблизно на тому ж рівні, але може бути навіть тенденція і до підвищення. А якою буде ситуація з цінами? То як ви прогнозуєте саме ціни на нерухомість? Куди вони будуть рухатися?
Ну, дивіться, значить, на даний момент ми бачимо, як кажуть, там, якщо ми візьмемо 2 роки тому, зростання цін було велике. Ми говоримо в межах, я кажу, майже до 10% річних. На даний момент, якщо взяти і порівнюємо, що відбувається там жовтень до листопад, листопад до грудень, ми бачимо, фактично це є практично на нулях. Можливо, як кажуть, немає такого підняття цін. А порівнюючи, що було рік назад, то ми маємо відносно знову по Чикаго і околицях приблизно 6-7% ціни піднялися за рік, але темпи підняття показують нам, що вони, як кажуть, темпи підняття вже на нулі, чи ціни не піднімаються. А значить, якщо знову ж таки, якщо інвентар буде підвищуватися, це дасть можливість новим покупцям, як кажуть, більше вибору, більше можливостей. І якщо цей інвентар не буде завишений, я кажу, якщо він просто не загрузиться, ринок не буде перезагружений інвентарем, і не скоріше всього, тоді ціни будуть, як кажуть, стабільні і, можливо, такий модерований ріст. Тобто не буде там скачок там 10%, він, можливо, буде там до 2-3% річних. Так що, знову ж таки, це є прогнози. Проблема на сьогоднішній день, знову Економісти на це дивляться, нова адміністрація президента дивиться на це. Все ж таки, щоб підняти рух, щоб більше було покупців, більше можливостей взяття нерухомості, все ж таки кошт досить піднявся. Якщо ми порівнюємо за останні 4 роки, кошт піднявся там в середньому там 50%, то що було 4 роки тому.
Це правда.
І в той самий час відсотки піднялися. Значить, ми також не говоримо за кошти утримання житла. І то візьмемо страхівка. Страхівка також значно пішла. Так що, знову ж таки, якщо відсотки будуть стояти на, як кажуть, на цьому рівні, що є, будуть падати, це буде позитивний вплив для загальної ціни. Якщо ми будемо бачити відсотки будуть підніматися, тоді, скоріше всього, це буде напруга для нового покупця, і тоді буде напруга для продажі, і ціни, можливо, навіть, як кажуть, вже не будуть рости в такому в модерному темпі.
Темпі, так.
Так що, знову ж таки, але коли ми говоримо підняття, що центральний банк дає такі прогнози, чи не повністю не забирає зі стола підвищення відсотків, це означає, знову таки, вони стараються побороти інфляцію на короткотермінових рівнях. 30-річ, це знову таки, воно, можливо, не має таке, я кажу, на просту голову, не має змісту, як так може бути, що центральний банк планує піднімати позички, а як це простабілізує ставку 30-річної? В принципі, якщо відсотки короткотермінові піднімаються, чи вони є на такому рівні, вже їх не опускають, це, як кажуть, сповільняє темп інфляції. Якщо в нас інфляція є поміркована, в ціль є 2% річних для Федерального резервного банку. Якщо ми будемо в тих цілях, то тоді 30-річна позичка, само собою, впаде, тому що 30-річна позичка, як кажуть, контролюється тими акціями, довгостроковими акціями, і менша інфляція дасть нам менші відсотки на наше житло, на 30-річну позичку, яка є одним зі стандартом ось тут в Сполучених Штатах.
Угу. Любомире, ну незважаючи на ось такі, знаєте, ще поки що невпевнену ситуацію, яку ми бачимо, але ми слідкуємо і, безумовно, знаєте, будемо спостерігати за тим, як все буде відбуватися. Кожен з нас має свої життєві плани. Кожен має, мабуть, кожна сім'я планує з часом змінити нерухомість. Діти підростають чи навпаки народжуються, правда? Тобто все це змінюється. І люди інколи, знаєте, навіть не так до кінця і звертають увагу, власне, на загальний рух ринку нерухомості, який є, тому що вони мають свої нагальні потреби. Отже, ми все-таки мусимо кожного разу звертати увагу на те, як підготуватися до придбання житла, тому що це є та потреба, знаєте, мені здається, яка є, ну, такою одною з перших необхідностей мати своє житло. І от, власне, який зараз час, на вашу думку, ось початок року, як правильно скерувати свої дії, спланувати свої дії для того, щоб для тих, хто хоче придбати житло, планує правильно це зробити, в правильний спосіб, принаймні без помилок?
Так, Оксано, зараз якраз є дуже гарний період часу саме для підготовки. Особливо це стосується, якщо ви є підприємець, володієте своїм бізнесом чи працюєте на форму 1099. Якраз зараз відкрилося вікно, де ви можете подавати податкові декларації. Отже, якщо ви готуєтеся в цьому році, дуже ключове, щоб ви, як кажуть, поговорили з вашим фінансистом, поговорили з вашим бухгалтером і зробили, як кажуть, плани, я кажу, щоб ви розуміли, як ваші податки чи як ваші заробітки мають відповідати тим рівням доступності купівлі житла. І знову ж таки, робіть ці консультації перед тим, як ви йдете робити податки, тому що якщо ви вже зробите ваші податки чи відійшлете, то після цього ви вже маєте кінцевий результат, який не який важко поміняти, чи його взагалі не можна поміняти.
Угу. Змінити, так.
А на рахунок самих програм, знову ж таки, за останніх, можливо, 10 років, можна сказати так, ми постійно бачимо покращення, можна сказати, кожного року покращення. Покращення з точки зору, які програми є для першого покупця. На даний момент, і, напевно, 10 років ми б за це навіть не думали, що таке відбудеться, але на даний момент, якщо ви є перший покупець, є можливості, знову нові можливості, де ви можете взяти житло з нульовим процентом першого внеску. Окей?
Оу.
Так що, знову таки, програми є, як кажуть, є дуже багато програм. Є програми, як кажуть, якщо ви зацікавлені, нічого не поставити як down payment, перший внесок. Ці програми є. Якщо у вас заробітки, можливо, володієте своїм бізнесом, але багато списуєте як розходи, але у вас тим не менше оборот є хороший. Знову ж таки, є програма, де ви можете не використовувати ваші податкові звіти, можете використовувати банківські рахунки, тобто, щоб банк продивився ваші можливості, базуючись на оборот. Якщо ви вже володієте житлом і хочете взяти, можливо, чи друге, чи третє житло для інвестиційних цілей, є програми, взагалі не дивляться ні ваші, як кажуть, ні заробіток, не по банківських рахунках, ні по податкових звітах. Так що сама, як кажуть, можливості є набагато кращі. Питання є в кожної сім'ї є, як кажуть, своя ціль. Так, вона є трошки відрізняється від того, що у вас сусід чи родич зробив. Але можливості отримання позички є дуже великі. Якщо ви готові працювати, якщо ви, як кажуть, знайдете це житло, питання про фінансування, просто вам потрібно це планування зробити з фінансистом, зробити це завчасно, і ви досягнете, я кажу, досягнете тих цілей, які у вас є. Також, знову ж таки, дуже багато людей, які, як кажуть, іммігрували за останніх пару років, чи ви на програмі TPS, чи U4U, на даний момент, як кажуть, ви кваліфікуєтеся навіть з тим мінімальним першим внеском, ви будете кваліфікуватися на фінансування. Знову ж таки, є певні умови, є потрібно заробляти певний заробіток для покриття вашого позички, але ж, тим не менше, умови є досить хороші, сприятливі для фінансування першого житла.
Любомире, а ось, наприклад, ну, до прикладу, сім'я хоче придбати будинок, і от, власне, що ви порадите? Чи шукати real estate, так, агента, який підшукає їм, власне, на їхню думку, будинок, який би їм підходив в тій чи іншій area, до відповідної ціни і так далі. Чи все-таки спочатку прийти до фінансового advisor а, тобто людини, яка може порадити вам їм і сказати, якого рівня будинок чи, скажімо, нерухомість вони можуть купити, перевірити їхню кредитну історію і так далі, подивитися на те, яка є ситуація в них з фінансуванням. Що на першому місці, так би мовити, поставити? Мені здається, це дуже важливий момент.
А так, Оксана, знову ж таки, на першому місці я б ставив, щоб, як кажуть, сім'я, яка готується для покупки, все ж таки поговорила з фінансистом. Тому що знову фінансист подивиться на, знову таки, у вас є, скоріше всього, є бажання, що ви хочете взяти. Чи ви хочете взяти однородинний будинок, чи ви хочете квартиру, у вас є бажання взяти це чи інше житло, яке буде в кінцевому результаті, як кажуть, у вас буде розхід на придбання цього житла. Фінансист вам поможе, як кажуть, все ж таки відкрити вам, як кажуть, дорогу і показати, чи ви кваліфікуєтеся на це, що ви хочете. Окей, чи, можливо, ви часом є бажання, що ви хочете одну родинну хату взяти, і ви хочете це взяти без першого внеску, я кажу, хочете профінансувати 100%, але якщо ми поставимо цифри часом і поміняємо, як працює фінансування зі 100%, порівнюючи це з програмою, там, наприклад, 5%, і люди часом бачать, знаєте, що все ж таки одна родина для нас працює, однородинний будинок, чи все ж таки, можливо, це для нас забагато, і тоді ми рухаємося, я кажу, на інші категорії покупки житла. Після того, як ви розумієте, як кажуть, ваші фінансові можливості, після того ми рекомендуємо, вже ви зустрічаєтеся з вашим агентом, де агент більше буде знати точно, як кажуть, точний інвентар, він може з'єднати ваші можливості чи бажання з тими можливостями, що є на сьогоднішній день на ринку.
Ваші можливості, так.
Але в будь-якому випадку, знову ж таки, я вам не рекомендую часом, є, як кажуть, вихідна неділя, часом ми бачимо, хочемо взяти житло, і ми бачимо open house, так, день відкритих дверей. І люди часом заїжджають, тому що вони сподобалось їм дуже будиночок, і вони хочуть його взяти. Знову ж таки, часом це працює, але, як правило, почніть з того, щоб ви розуміли ваш фінансовий аспект, чи ви все ж таки фінансово будете готові для цього, я кажу, для цієї покупки, фінансової спроможності. В нерухомості, знову ж таки, питання є, все є локація. Тобто локація відносно для вас, не від когось іншого, тому що всіх, в кожного є своє бажання, є часом люди, які, як кажуть, працюють дистанційно чи, можливо, працюють в троковому бізнесі, і для них локація не має значення. А є люди, які мають сім'ї, там дітки ходять в школи, їм дуже важливо, щоб була чи хороший доїзд, чи близький доїзд, чи хороші зони шкільні по шкільних категоріях. Так що, знову ж таки, як кажуть, перші консультації зробіть з фінансистом. Після того, чи, можливо, навіть в паралелі ви працюєте з агентом, щоб вам підбирали, як кажуть, категорію локацій житла, які підійдуть для вас.
Так, це вірно, і мені здається, що, власне, навіть в тій ситуації, коли ви хочете придбати будинок там, чи квартиру і так далі, ще важливо, знаєте, трішечки навіть раніше про це подумати, тому що ніколи ми не знаємо, яка є ситуація з вашою, правда, кредитною історією. Інколи є такі помилки, про які ви в свій час говорили завжди в наших програмах, які, можливо, треба мати час, щоб виправити в кредитній історії. Правда, інколи люди можуть несподівано купити авто перед тим, як купувати той чи інший будинок, ну, припустимо, і такі, знаєте, інколи, ну, нелогічні, можливо, вчинки, на їхню думку, вони логічні, але вони можуть зіпсувати їм, власне, цю картину для придбання нерухомості. Тому все-таки ось цей момент приходу до фінансиста заздалегідь, для того, щоб, можливо, навіть ще ту чи іншу ситуацію можна було виправити фінансово, так, Любомире?
Так, звичайно, є, я говорю, так як є дуже багато хороших програм, так і на рахунок кредиту. Кредит – це є один з, як кажуть, головних компонентів для отримання позички, але знову, так як для першого покупця, як правило, ну, на сьогоднішній день можна сказати, рівень скору чи бальної системи з позитивної сторони, можливо, не має менший вплив на відсоток, але знову ж таки оці, як кажуть, інші розходи, про які ви, можливо, сказали, так як часом люди думають, мені потрібно взяти там автомобіль для того, щоб в мене була краща історія.
Так. Угу. Угу.
І знову таки, часом ви можете перекрити собі дорогу для покупки житла.
Так.
Цього, як правило, ми говоримо, ви хочете автомобіль взяти, беріться після цього, як ви взяти житло. Тим не менше, для купівлі житла у вас повинні бути кредитні бали. І кредитні бали, особливо це, хто починає, кажуть,
Угу.
з перших місяців тут, чи з першого, я кажу, тільки відкриває перший кредит, перші кредитні карточки. Це важливо, щоб у вас на кредитній історії було, як кажуть, хоч одна кредитна карточка, мінімум там з 6 місяців, півроку історії, яка почне працювати вже для вас, почне вам виробляти кредитні бали, кредитні поінти.
Угу.
Я говорю, в нас є покупці, які закриваються з першою, я кажу, з одною тільки кредитною карточкою. Після, я говорю, таке розуміння, що вам потрібно, ну, мати мінімум там 2-3 чи автомобіль кредитних, чи автомобіль для хорошого кредиту.
Угу.
Це зовсім не так. Знову є компоненти, які поможуть. Так, якби якщо 2 чи 3 кредитних карточки часом є краще для кредиту, порівнюючи тільки з одною, але для початку, щоб ви тримали все дуже по-простому. От якщо у вас є одна кредитна карточка, вчасно сплачення, Сплачена, використання кредиту не більше, там, ми говоримо, 50%, ви вже є, кажуть,
На добрій дорозі.
на добрій дорозі для того, щоб, як кажуть, збулися ваші мрії для купівлі житла.
Там. Ну що ж, можливості є, і є ось ті альтернативні програми фінансування, про які ви говорите, про які детальніше можна, безумовно, дізнатися, коли безпосередньо з вами сконтактуватися. І тому я просто всім раджу робити це заздалегідь і так, знаєте, розважливо, спокійно підійти до цього, для того, щоб мати час подумати і розкласти, так би мовити, всі свої фінансові можливості і порадитися з професіоналом. Тому у нас на екрані є телефон Любомира Лучечко, який має величезний досвід в роботи у цій сфері. Безумовно, і його команда є дуже злагоджена і професійна. Тому звертайтеся, і, власне, завжди для вас буде ситуація, яка найкраще буде сприяти вам для придбання вашої нерухомості. 847 834 0102 – це телефон Любомира Лучечко. Дякую, Любомире, знову ж таки, за сьогоднішню розмову. Будемо знову за якийсь час з вами контактувати. Очевидно, ситуація, <laughs> можливо, буде якась знову змінена, і знову треба буде мати можливість для обговорення, для того, щоб донести її до наших слухачів. Отже, дякую вам, приємного вам дня і до зустрічі.
Оксана, дуже, дуже дякую. І ще раз я хотів також додати, як особливо, якщо ви є перший покупець, я кажу, кожної суботи, перша субота кожного місяця ми проводимо онлайн-вебінари для першого покупця.
Так, будь ласка. Так. Угу.
Знову це ви можете просто підключитися, послухати, чи якщо у вас є питання, от якраз ця субота, якраз у нас є перша субота лютого, буде в 10 годині ранку.
О, чудово.
Ви можете підписатись на цей вебінар, якщо ви підете на нашу social сторінку на Інстаграмі або на Facebook через Лучечко Team, з пошуком Лучечко Team, є підпис, можете підписатись, чи якщо у вас які питання, будь ласка, передзвоніть на телефоні на вашому екрані.
Сторінку. Угу. Угу. Угу.
І ще раз дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.
Дякую, дякую, Любомире. До наступної зустрічі, до побачення.
Дякую.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі.
А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське Незалежне Радіо.